Вітаю, це мій перший дрон, придбаний на Аліекспресі. Приїхав він досить швидко, та не дуже я ним встиг натішитися, тому що буквально там за пару польотів перестав один двигун працювати. І він не міг злетіти. Отак він виглядав, коли приїхав. Це мій другий дрон, який одразу ж заказав після цього випадку в шоці. Та він ще зовсім новий, я навіть ні разу не літав. Отак він виглядав. Мотори на роз'ємах. Все решта в коробці, там дві батареї йде в комплекті. Ну і всякі там пластмаски, додаткові запасні лопаті і тому подібне. Так от, виявилося, що на платі польотнику, на якому п'ять в одному, там і передавач, і відеопередавач, і все решта знаходиться. Загоріли два мосфета. На кожен мотор там іде по три мосфета, на одному моторі два мосфета згоріли. Відповідно, мотор не працював. Цей радіатор це я вже доклеїв, його там не було. Просто лишній був під рукою, подумав, що відеопередавач завжди любить грітися, то його трошки краще охолоджувати. Ну, щоб перемонтувати, мені, звісно, знадобився фен, такий паяльний паяльник. І, звичайно, треба було використати флюс, якийсь більш-менш порядний. Я використовував такий польський флюс паста, набрав його собі в шприц для зручності нанесення. І, звичайно, використовував припой. Припой використовував в пасті, теж замовлений на Аліекспресі. Легко плавки, там щось сто тридцять вісім градусів плавиться, щоб не мучитись. І, звісно, мосфети. десять штучок, десь за сто двадцять гривень на Аліекспресі. Приїхали теж дуже швидко, в районі двох тижнів. І вон старі мосфети. Старі мосфети і купка нових мосфетів, тому що не з першого разу <laughs> вдалося перепаяти. Полінився перевірити і пішов магічний димок. Наступний раз, коли я вже перепаював, то я перевіряв перед тим. Перевіряється досить просто, ну, принаймні, як я це роблю, за допомогою тестера. Зараз вам покажу. Ну, спершу подивіться на як виглядали згорівші мосфети. Там видно, вони з отворами випаленими. І так сталося, що ці фотографії я скинув в магазин, в якому я купував цей дрон, і написав, що така халепа в мене сталася. І вони досить швидко погодились мені відправити нову плату польотника. Я був приємно здивований. І вона вже приїхала і стоїть на дроні. Єдиний момент, який був, що там не було роз'ємів під мотори, а були просто площадки. Тому довелося обрізати роз'єми з моторів і припаяти площадки. А з плати, яка залишилась, звісно, я вирішив відремонтувати. Перевіряв я її таким чином. Включається прозвонка, прозвонка чи перевірка діодів на звичайному мультиметрі, самому простому. Один щуп кладеться на плюс, спершу там на плюс, потім на мінус, чи навпаки, це не, не важливо. І я просто порівнював покази з справного двигуна, який справно крутився на опір кожного контакта, там їх три. І потім перевіряв це, що я паяв. Ну, як бачите, опір трошки відрізняється, можливо, мосфети чуть-чуть мають інші параметри, але двигун крутиться нормально, я думаю, що має полетіти. Ну, не перевіряв, чесно скажу. Правда, паяв, ще раз повторюсь, не з першого разу. Перший раз я спалив один мосфет, другий раз я перевіряв і там не продзвонювався один контакт, то я ще раз перепаював мосфет, поки не добився того, що покази були схожі, так як на справному двигуні. Після цього, коли я підключив мотор, то вже все запрацювало, без диму. Тому я був дуже задоволений з цієї роботи, так як таку дрібноту перший раз паяю. Важливо було доріжки, верніше площадки для пайки мосфетів, все-таки перед тим, як паяти, їх добре обробити, забрати старий припой і додати новий припой легкоплавний. Це мій дрон з новою платою. Так як я казав, нова плата прийшла без роз'ємів, я їх просто припаяв, двигуни обрізав. Так от, додати легкоплавкий припой, його паяльником гарно нанести на площадки і тоді вже з допомогою флюса і фена напаяти мосфет. Ну, трошки мені не вийшло спочатку, я чуть-чуть піджарив роз'єм, але він працює, мотор в ньому тримається, перевіряв. Тепер хочу проаналізувати, чому так сталося. На сайті BetaFPV, виробника цих дронів, мотор, який там стоїть одинадцять нуль два, двадцять дві тисячі кіловат, може споживати більше шести ампер. А от контролер оборотів двигуна витримує постійно п'ять ампер, ну, з скачками вісім ампер. Ну, нібито вистачає, але, але, але п'ять ампер і шість ампер можливо. Тому я в BetaFPV потужність мотора на вкладці діпів зменшив на сімдесят відсотків. Ну, можливо, піднімлю до дев'яноста, бо якось треба дуже багато газу давати, щоб дрон тримався близько п'ятдесят відсотків. От так. Дякую за перегляд.